Чи чули ви шепіт, що живе у тіні старих соборів? Шепіт, що лишається у скринях архівів, які пахнуть століттями. Сьогоднішня ніч відкриє нам одну з найбільш загадкових історій європейського середньовіччя. Історію, що стала легендою, а легенда – вічним питанням. сімсот років тому, в одну п'ятницю тринадцятого числа, зник наймогутніший військово-релігійний орден храму. Лицарі, яких ми знаємо як тамплієри. Їхня доля – це клубок віри, багатства, зради та вогню. Хто вони були насправді? Легендарні воїни Бога? Захисники паломників? Чи творці найперших банків Європи, що тримали у своїх руках фінансову владу цілих королівств? Ми зануримося у темряву, щоб витягнути на світло правду, яку приховували сім століть. Це більше, ніж просто розповідь перед сном. Це подорож туди, де віра, влада і золото переплітаються у смертельному вузлі. Наша історія починається у тисяча сто дев'ятнадцятому році, після першого хрестового походу, коли християни відвоювали Єрусалим. Але шлях паломників із Європи до Святої Землі був довгим і небезпечним, і тут з'явилися вони – дев'ять бідних лицарів. Їхнім завданням було, здавалося б, скромне – захист прочан від розбійників. Їхня печатка стала легендарною – двоє лицарів на одному коні. Символ бідності та братерства. Вони були настільки бідні, що король Єрусалиму дозволив їм оселитися у південному крилі свого палацу, збудованого, як вважалося, на місці храму Соломона. Саме так вони отримали своє ім'я – лицарі храму або тамплієри. Але справжній прорив трапився, коли за них заступився Бернар Клервоський, один із найвпливовіших святих того часу. Він створив для них ідеологічну основу, освячену церквою. Вперше в історії церква дозволила ченцям-воїнам проливати кров. Вони стали воїнами Христа, абсолютно безстрашними, бо смерть у бою за віру гарантувала їм рай.
Благословення папи означало, що орден підпорядковувався лише йому, а не місцевим королям чи єпископам. Це дало їм неймовірні привілеї. Вони не платили податків, могли вільно перетинати кордони, а їхні землі і майно були недоторканними. Саме ці привілеї дозволили їм швидко перетворитися із групи воїнів на фінансову імперію. Здобувши довіру європейської аристократії та купців, тамплієри винайшли прообраз сучасної банківської системи. Паломник, який вирушав до Єрусалиму, здавав своє золото у командирстві ордену, наприклад, у Парижі, та отримував спеціальний документ – прообраз векселя. У будь-якому командирстві на Сході він міг отримати свою суму. Це був перший міжнародний безготівковий розрахунок. Уявіть собі, більше не треба було ризикувати, везучи мішки з монетами. Тамплієри стали головними банкірами Європи. Вони надавали позики королям, збирали податки і, зрештою, накопичили багатства, що перевершували скарбниці цілих королівств. Наприкінці тринадцятого століття сталася трагедія, що підірвала саму основу ордену. Хрестоносці остаточно програли боротьбу на Сході. У тисяча двісті дев'яносто першому році впала Акра, останній оплот хрестоносців. Лицарі повернулися до Європи. Свята земля була втрачена. І тут постало питання, для чого тепер потрібен цей могутній, незалежний і неймовірно багатий військовий орден? Вони втратили свою головну місію, але зберегли своє багатство і владу, ставши державою в державі. Це було небезпечно. Саме в цей час, коли орден був найбільш вразливим, Європою почали ширитися страшні чутки. Вони стосувалися таємних обрядів ініціації, що відбувалися за зачиненими дверима командирств. Говорили, що новачків змушували відректися від Христа і тричі плюнути на хрест, що вони поклонялися ідолу, відомому як Бафомет, загадкова бородата голова чи ідол невідомого походження. Згадували про содомію та інші неприйнятні для християнина ритуали.
Чи було це правдою? Історики схильні вважати, що ці практики були або викривленими ритуалами ініціації, випробуваннями віри, або, що більш імовірно, сфабриковані їхніми ворогами. Але чутки сіяли страх і підозру, готуючи ґрунт для катастрофи. Головним ворогом ордену став король Франції Філіп четвертий Красивий. Це був амбітний, жорстокий і, що важливо, неймовірно бідний монарх. Король Філіп був по вуха в боргах перед тамплієрами. Він прагнув абсолютної влади у своїй країні і не міг терпіти існування такої могутньої, непідконтрольної йому сили. Його план був простий і геніальний у своїй підступності – знищити орден, заволодіти його багатствами і, нарешті, позбутися кредиторів. Він знайшов союзника у слабкому папі Клименті П'ятому, який фактично перебував під впливом Філіпа. Філіп четвертий діяв швидко і таємно. П'ятниця, тринадцяте жовтня тисяча триста сьомого року. Це дата, яка назавжди увійшла в історію як символ нещастя. За наказом короля агенти одночасно арештували тисячі тамплієрів по всій Франції. Їх звинуватили у найтяжчих злочинах – єресі, богохульстві та поклонінні дияволу. Під час допитів інквізиція застосовувала нелюдські тортури. Зрозуміло, що більшість лицарів, не витримавши мук, зізналися у всьому, що від них вимагали, лише б припинити біль. Ці зізнання стали юридичною основою для знищення найстарішого військового ордену. Кульмінація трагедії настала через сім років. вісімнадцяте березня тисяча триста чотирнадцятого року. Жак де Моле, останній великий магістр ордену, разом з іншими високопоставленими лицарями був виведений на спалення у Парижі. Стоячи на вогні, у той момент, коли він мав би прийняти свій вирок, де Моле відмовився від усіх своїх зізнань. Він заявив, що вони були вирвані під тортурами, і голосно прокляв тих, хто його зрадив. Він закликав папу Климента П'ятого та короля Філіпа Четвертого Красивого постати перед Божим судом протягом року. Цей момент надав історії містичного фатального ореолу.
Папа Климент помер через місяць. Король Філіп помер у листопаді того ж року. Прокляття збулося. Король Філіп, незважаючи на арешти і розпуск ордену, не знайшов очікуваних скарбів. Це найбільша таємниця, яка досі хвилює шукачів істини. Легенда говорить, що в ніч перед арештами з Паризької Темпл-фортеці таємно виїхав конвой із золотом, архівами та, можливо, найбільшою таємницею ордену. Куди ж поділося незліченне багатство? Шотландія та Португалія. Там, де орден був менш переслідуваний, лицарі збереглися. У Португалії вони переродилися у Орден Христа, зберігши свої кораблі та знання. Підземелля та схованки. Можливо, скарби досі сховані у незліченних командерствах та замках по всій Європі. Святий Грааль або Ковчег Заповіту. Найбільш містичні версії говорять, що тамплієри охороняли не золото, а сакральні реліквії, знайдені ними під час розкопок під храмом Соломона. Хоча орден зник, його вплив залишився. Багато істориків і конспірологів вважають, що таємні знання тамплієрів, їхні символи та традиції лягли в основу створення масонства та інших таємних товариств. Саме тому легенда про тамплієрів не згасла. Це вічний міф про могутність, яка гине від жадібності, і про справедливість, яку шукають у тіні. Сім століть лежать між нами і вогнем, який забрав життя Жака де Моле. Але тінь ордену храму все ще тут. Вона у назвах вулиць, у символах на старих будівлях, у кожній історії про приховані скарби. Можливо, найбільший скарб тамплієрів – це не золото, а їхня таємниця. Таємниця про те, як швидко можна піднестися до вершин влади і як блискавично можна згоріти у полум'ї заздрощів та політичної інтриги. Заплющте очі. Нехай ці шепоти середньовіччя стануть вашими снами. І пам'ятайте, історія має свої таємниці, і найзахоплюючі з них ховаються у темряві. На цьому наша нічна подорож крізь вісім століть тіней та зниклого золота ордену храму добігає кінця. Але таємниці середньовіччя ніколи не сплять.
Якщо вам сподобалося це занурення у світ тамплієрів і ви хочете відкривати нові забуті історії та приховані правди разом зі мною, поділіться цією розповіддю з тими, хто, як і ви, любить розгадувати історичні загадки. Адже справжні знання мають поширюватися. Поставте вподобайку під цим відео. Це простий, але важливий знак, що допомагає цьому шепоту таємниць лунати гучніше. Підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні розповіді перед сном, де ми розкриємо нові змови, скарби та міфи. І найголовніше, напишіть у коментарях, яка частина історії тамплієрів вас вразила найбільше. Чи вірите ви у прокляття Жака де Моле? Чи, можливо, ви знаєте, де сховане їхнє золото? Ваші думки – це частина спільного пошуку істини. Дякую, що провели цю ніч у пошуках правди. До нових зустрічей у темряві історії. Доброї ночі!